Ситуація навколо Дебальцевого стає дедалі критичнішою. Наші бійці контролюють лише південну частину міста та вихід із нього. Поля довкола заміновані. Такі заголовки новин почали частіше з'являтися у ЗМІ у січні дві тисячі п'ятнадцятого року. Загострювалась ситуація на Донецькому напрямку. За місяць запеклих боїв на Дебальцевському плацдармі у дві тисячі п'ятнадцятому році загинули сто сімдесят дев'ять українських захисників. Серед них були і павлоградці. Цьогоріч, вісімнадцятого лютого, у центрі міста зібрались матері українських героїв, щоб вшанувати пам'ять синів, які брали участь у боях на сході України дев'ять років тому.
Ми сьогодні зібралися вшанувати пам'ять, тому що на нашій дошці пошани наші герої, наші павлоградовці, які е, воювали з чотирнадцятого року. І в нас є хлопці, які е, загинули іменно під Дебальцевом. То ми прийшли всі родини, зібралися мами, дружини вшанувати пам'ять наших загиблих героїв.
Тікали как эти, как трусы последние.
Чому тікали, як думаєш, чому вони не чинили спротиву?
Хорошо спланирована наша была эта акция, так сказать. И все спланировано так, что мы прошли даже без замедлений.
Світлана – мама Володимира Лисенка на позивний «Файзер». У дві тисячі п'ятнадцятому він опинився на Світлодарській дузі поблизу Дебальцевого. Чоловік був командиром бойової машини. У дві тисячі двадцять другому перейшов до двадцять п'ятої десантно-штурмової бригади, воював на Харківському напрямку. У жовтні того ж року Файзер загинув.
Немає діток, немає, немає ні одна мама осталася, більш нема нікого. Та це, це біль, це дуже біль. І от мами сьогодні зібралися, всі зібралися, тому що це біль не переноситься, це просто відірваний кусок життя. Я вам от кажу, як є.
Пані Світлана каже, що її син був наче під охороною небес. Після поранень він знову повертався на службу та рятував своїх побратимів.
По нам стреляли, стреляли, да, и мой компаньер метров пяти, ну вот так вот, залетел сто пятьдесят второй калибр. Да, и он так буп, и встрял. Я вот так вот сидел с автоматом, я думал, его весь сожму. То есть весь псалом прочитал, хоть я и не знаю его. Но не разорвался. И пошел своих забирать, и мы проходили, я говорил аккуратно еще, все это видели.
Живой.
Володимир з дитинства мріяв стати військовим. І з перших днів війни пішов на захист України. Та окрім сина Володимира, у пані Світлани незалежність країни пішли захищати її донька, зять та онук. Двоє із них повернулись на щиті. Світлана разом з іншими матерями, які втратили своїх синів та доньок на війні, об'єдналась у громадську організацію «Сильна українська мама». Її учасники зустрічаються та підтримують одна одну, розказують історії та спілкуються з побратимами. Олена Куліш, Ігор Митник, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Вогнеборці врятували чоловіка з палаючої квартири, повідомили у головному управлінні Де Ес Ен Ес Дніпропетровщини. Ввечері сімнадцятого лютого до служби порятунку сто один Павлограда надійшло повідомлення про займання квартири у п'ятиповерховому житловому будинку на вулиці Героїв України. На третьому поверсі будинку горіла квартира на площі тридцять квадратних метрів. Із палаючого помешкання вогнеборці винесли непритомного чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. Він отримав опіки та отруївся продуктами горіння. Медичні працівники надали йому першу допомогу та направили до лікарні. Займання ліквідували.
У Павлограді попрощались з видатним митцем Геннадієм Останіним. Йому було вісімдесят шість років.
Раба Твоего. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Геннадій Останін присвятив сорок років свого життя шахтарській праці, двадцять п'ять з яких працював у шахтах Павлоградського району, але у вільний час завжди займався мистецтвом.
Останнім часом я коли з ним спілкувалася, я питала, що ви зараз зробите, які роботи. Він каже, зараз такі дорогі, дерево таке дороге, і мені приходиться, я кажу, так може б ви продавали. Він каже, я міняю, каже, я свої роботи міняю на дерево. Там хтось мені щось закаже, і я можу там якусь роботу віддати, а мені даю дерево, і тоді я знову опять займаюся своєю люби-, любимою справою.
Пані Олена додала, що чоловік завжди прагнув навчитися чомусь новому.
Він прийшов до мене в студію, він хотів навчитися точковому розпису, йому було все цікаво, він був такий дуже розвинена людина, талановита, талановита в усьому. І в нього багато вишивок, окрім різьби, дуже багато в нього вишивок шовком. І він почав опановувати точковий розпис, і в нього це дуже добре виходило. Ще він розмальовував хохломою, він опанував хохлому.
І розмальовував свої деякі роботи в цій техніці.
Майстриня каже, що митець міг розповісти про будь-який свій виріб, адже з кожним його пов'язувала окрема історія.
У нього всі роботи такі душевні, вони всі настільки, настільки от, пропитані ним. Я не можу сказати, що я, якусь роботу він от виокремлював з усіх. Вони всі були для нього. Він про кожну роботу мог розповісти її історію. Мені дуже подобається, в нього там є лебідь, така лебідь, ажурна вся, така красива. Я кажу, це, це царевна лебідь, а він каже, ні, це гадкий утьонок, це, це от по, по сказці, це гадкий утьонок, і тепер він, він перевоплотився в такого гарного лебедя. От там, от, там всі роботи, от на яку не глянь, от, вони всі були до душі. Ти дивився і, і насолоджувався цим.
Усього в доробку майстра знаходиться близько шестисот робіт. Це вишивка, малювання, різьблення по дереву та точковий розпис. Данило Трохименко, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Майже шістдесят проєктів протягом чотирьох років. Які проєкти з кіберзахисту втілила Дніпропетровщина останнім часом? Нагадаємо, серед ключових проєктів дві тисячі двадцять третього року – сервіс «Я ветеран», завдяки якому ветерани та члени їхніх сімей можуть оформити понад сто ветеранських послуг у ЦНАПах регіону. Проєкт «Дефібрилятори в ЦНАПах» дозволяє адміністраторам надати першу домедичну допомогу відвідувачам у разі зупинки серця. Сервіс Wi-Fi у бібліотеках – це безоплатний доступ до інтернет-мережі у бібліотеках для жителів громад. Ще один з реалізованих проєктів на Дніпропетровщині – це підготовка фахівців з цифровізації з числа ветеранів та внутрішньо переміщених осіб. За чотири місяці курси з цифровізації успішно пройшли двісті двадцять ветеранів та сто сорок В П О. Дніпропетровщина має власний центр обробки даних, який забезпечує кіберзахист основних інформаційних ресурсів. Цілодобово на лінію сто два звертаються громадяни, які чекають на допомогу поліції або інших спецслужб. Однак трапляються неправдиві виклики, коли громадяни розповідають вигадані історії. Такі жартівники можуть телефонувати по кілька разів на день. Виїжджаючи на такі повідомлення, правоохоронці, медики та рятувальники задіюють значну кількість особового складу, даремно витрачають зусилля та безцінний час, тоді як одночасно реальної допомоги потребує хтось інший, повідомляють у поліції. Правоохоронці нагадують, що за неправдивий виклик екстрених служб чинним законодавством передбачені штрафи від восьмисот п'ятдесяти до трьох тисяч чотирьохсот гривень.
Цьогоріч семеро ветеранів з області отримали гранти за програмою «Є робота» на створення або розвиток власного бізнесу. Зокрема, на вирощування овочів у теплицях, виробництво миючих засобів, поліграфічні послуги, доочистку питної води. Детальніше про суми та умови отримання грантів розповіли під час брифінгу у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Якщо особа із членів сім'ї або учасників бойових дій претендує на суму до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, вона має створити одне робоче місце і найняти на нього працівника. Якщо сума, на яку претендує особа, від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот тисяч гривень, то таких робочих місць має бути створено обов'язково два. І, ну, і відповідно найняти працівників на них.
Отримати максимальний грант від п'ятисот тисяч до одного мільйона гривень можуть виключно учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни.
Є е, певні умови. Перше, е, обов'язковий найм чотирьох, чотирьох працівників. І друге, то співфінансування. Особа вкладає в вартість проєкту не менше, ніж тридцять відсотків, ну, від вартості. Та? Інші сімдесят – то саме кошти гранту.
Подати заявку можна через Дію, до неї додати бізнес-план, там зазначити, на які цілі будуть витрачені кошти, а ще план розвитку на найближчі три роки.
І буде весна. Саме так називається новий поштовий випуск, який анонсувала Укрпошта. До десятиріччя українського спротиву Укрпошта вирішила відтворити мистецтво фотографії у форматі поштових марок. Було дійсно важко знайти те художнє відображення, яке б передавало саме ті почуття, що відчувають мільйони українців. Бо зараз важко, проте треба триматись. І саме тому для марки, присвяченої цим датам, ми обрали тему «І буде весна», бо вона, як і наша перемога, обов'язково буде. Повідомив на своїй сторінці у Фейсбуку Ігор Смілянський, генеральний директор акціонерного товариства «Укрпошти». У поштовому блоці видатні знімки. Це захоплення аеропорту Бельбек, Севастополь дві тисячі чотирнадцятий рік, Кохання не спинити, Харків дві тисячі двадцять другий рік, Світло переможе, Азовсталь, Маріуполь дві тисячі двадцять другий рік, а також Руки піхотинця, Бахмут дві тисячі двадцять третій рік. Поштовий випуск вийде тиражем у двісті п'ятдесят тисяч примірників. Його вже можна предзамовити на сайті Укрпошти.